Хай от керівник скаже, керівник же ж є.
Без 7 днів, як сьогодні рік у нас робиться ремонт. Ви розумієте чи ні? Без 7 днів ремонт. Що ми зробили? Що нам зробили ремонт? Облили стели, як минулого разу казала наша напарниця-операторша. Ми подраїли їх добре, на тому тишина. Після зборів шановний Павловський з комісією, з бухгалтерами прийшли. Семич прилетів з мусоркою, сім мусорків поубирали. Ось так і пообіцяли нам ремонт кінчити. До якого числа? До лютого місяця, здається. Все. Заглохло, більш нічого немає. Значить, питаюся вчора бригадіра, чому у нас не продовжується ремонт? Зараз тепло. Оператори, як то кажуть, то сторожа, то там, то там. Можна щось робити? Можна. Питаюся бригадіра, чому ви не робите ремонт? А він каже, а в нас все зроблено. А як у вас зроблено? А підіть в бухгалтерію, каже, там по бумагах все зроблено. Нормально? А чого я маю ходити в бухгалтерію, скажіть, будь ласка? Я хочу наяву подивитися. Я хочу, як всі оператори, і від всіх операторів кажу, прийти в отопительний сезон, працювати, а не йти куфайку вдівати, валянки і шапку. Вікна, вікна.
Якщо ж у вас є куфайка, наприклад, я другий рік працюю, в мене куфайки немає.
Ну, у вас немає, а я от заробила, а мене що? Дальше кажу, свистять вікна вовсю, свистять. Ідеш, запускаєш котли ДКРовські 10 на 13, це не вам не Ністру, маленькі котли. Дивишся за котлами, бігаєш насосну. Два оператора. Добре, справляємося. Зняли зі старшого? Зняли, хай буде так, теж справляємося. Дали прибиральницю, теж справляємося. Та ще за будівельника треба справлятися.
Да, За маляра треба купити.
ви розумієте? Дальше питаюся. Подожди.
А той, хто працював лаборантом,
Подожди, подожди. Питаюся, що за фірма? Питаюся, що за фірма у вас? Форекс Україна з під якимось підприємством, з якимось, не знаю якимось. Що то за... Кому треба стекло? Приходьте на Стрілецьку 2. Хочете, я вам навчу, як стекло брати. Знаєте як? Я вам скажу як. Приїжджає фірма, робить рами, нема стекла.
На Даншина так само.
Ідуть там, де наше стекло, двойні рами, знімають старе стекло. Ну, я баба і то розумію, як стекло різати. Не завжди вдається стекло різати. Треба трошки помазати, трошки стерти щось, і тоді може вліпиться. Ось так вони і роблять. Слухайте, як хорошо, де мені таку фірму знайти, інтересно, щоб я туди влаштувалася? А? І гроші платять, і ходять, коли хочуть, і п'яні, і з фінгалами.